I'm Doug я Даг Бічем. Я головний суперінтендант Міжнародної церкви Святого Духа. Я вітаю вас від глобальної родини МЦСП та хочу сказати вам нашим братам і сестрам в Україні, нашим колегам у служінні. Я хочу сказати вам, що ми продовжуємо молитися за вас. Наші серця відчувають ваш біль, і ми також змогли подякуйте Господу. Надіслати багато фінансових ресурсів, щоб допомогти вам. одне з дивовижних речей, що сталися за останні роки і місяці, коли ви опинилися у цій жахливій війні. Одне з тих, що сталося, це те, що вас розсіяли. Вони пішли як біженці, і все ж вони також були сіллю і світлом, де б вони не були. Вони засновували церкви. Люди входили в царство Боже. Коли я молюся за вас, я думаю про мудрість у притчах 3, 5, 6. Уповайте на Господа з усього свого серця і не покладайтеся на свій розум. У всіх своїх дорогах визнавайте його, і він направить ваші стежки. Ми зазвичай мислимо про цей верш як про верш для кожного з нас окремо, але я думаю про нього як про верш для вас і для України. Нехай ми будемо людьми, які є сіллю і світлом в Україні, хто уповає на Господа, хто не здаватиметься. У вас є лев, племені Юди, що стоїть з вами, і, як старий Давид, який зміг боротися з дикими звірами та захищати вівці, як старий Давид, ви також боретеся з ведмедем. Але ми віримо, що Бог буде підтримувати вас, і ваша нація залишиться вільною. Будь ласка, знайте, що ви не забуті. Ми, у всій можливій мірі, молимося за вас, підбадьорюємо вас. Ми підносимо до Бога єпископа Решетінського та всіх ваших лідерів і служителів і всіх людей християнської церкви, надії та все, що Бог робить. Ми пам'ятаємо вас щоденно, нехай Бог рясно благословить вас, і ми з нетерпінням чекаємо повернення і відвідин вас в Україні.